Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, євангелист Йоанн говорить нам сьогодні про друге чудо, яке Ісус вчинив в Галілеї, саме в Кані Галілейській. І сьогодні чуємо в цій Євангелії про одного придворного, який повірив двічі, який повірив двічі. Чому повірив двічі? Коли цей придворний дізнався, що Ісус перебуває в Кані Галілейській, а він сам був з Капернауму, це біля Галілейського озера, то він якби піднімався до, до цієї Кани, тому що Кана знаходиться вище над, над рівнем моря, ніж, ніж Капернаум. Він піднімався туди і кажуть, що десь приблизно тридцять п'ять кілометрів є такої відстані, тому що його син, син цього придворного був дуже хворий. І пішов він до Ісуса, щоб просити його, просити, щоб Ісус спустився, спустився до Капернауму і щоб оздоровив його сина, який от-от мав померти. Тобто цей стан сина цього придворного був вже дуже такий критичний стан, вже був при смерті. І, напевно, навіть ця дорога, що, що цей, цей придворний іде до Кани Галілейської, можливо, вже і під час цієї дороги, яка могла зайняти навіть десь цілий день, син вже, вже міг померти. А Ісус, Ісус, який говорить до, до цього придворного, що «Іди, твій син живе, іди, твій син живе». І тоді каже нам євангелист, що повірив чоловік слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. І це, можна сказати, був такий перший його акт віри, як, про який говорить нам сьогодні євангелист. Повірив Слову Ісуса, повірив, що дійсно його син живий. Цей перший акт віри. Віра, яка була теж, напевно, умовою до того, щоб, щоб прийняти цю, це чудо, щоб прийняти цю благодать зцілення, була потрібна віра. І цей придворний справді довірився Господу. Він каже, спустися, поки не померло моє дитя, і потім повірив Господу. Це такий перший акт віри. І потім цей придворний, він повертається, він вже спускається без Ісуса. Можна сказати, що, що він є тим, який, який проходить цю дорогу до Капернауму. Знову ж таки, треба було йому повертатися, напевно, десь майже, майже день, якщо Ісус сказав йому одного дня, то, можливо, йому треба було навіть по дорозі ще десь заночувати. Не було в той час ще, ще мобільних телефонів, щоби хтось міг передзвонити йому і сказати, в якому стані є його син. І тому, напевно, це, це повернення цього придворного до Капернауму, воно було дуже непростим для нього, тому що, напевно, він в цьому часі переживав якісь, можливо, сумніви, можливо, теж е, страх, не знав до кінця. З одного боку, він повірив Ісусові, що той говорить правду, що його син живий, а з другого боку, він повертається до цього Капернауму і, напевно, переживає якусь таку внутрішню боротьбу, переживає якесь випробування. Він до кінця, можливо, не знає, чи дійсно так є, чи ні. Повірив і переживає, іде через, можливо, таку певному сенсі якусь ніч своєї віри, якийсь такий досвід, який, який був для нього, напевно, непростим досвідом. Але, власне, коли він повернувся, коли він спустився, то слуги його вийшли йому назустріч, кажучи, що його син живе, що дійсно сталося щось, що Ісус обіцяв, що Ісус сказав. І коли запитав його, коли йому покращило, то сказали, що о сьомій годині його залишила гарячка. Тоді батько зрозумів, що це була, власне, ця година, коли Ісус йому сказав, що «Іди, твій син живе». І євангелист нам говорить, власне, про таке другий акт віри в певному сенсі, так? Бо знову каже, повірив він сам. Тобто знову це, це знамення, це чудо, якого він досвідчив, воно було знову таким моментом, коли проявилася його віра, коли він знову якби відновив свою віру. Повірив він сам, мало того, каже нам євангелист, що повірив весь його дім. Повірив весь його дім. Брати і сестри, можна би сказати, що недостатньо лише такого одного акту віри, недостатньо лише, лише одного прояву віри, сказати «я вірю», і е, цього достатньо вже на все життя. Тільки, як казав один із таких поетів, що вибира, вибравши раз, ми постійно мусимо вибирати. І можна би це перенести теж на нашу віру. Повіривши раз Господу, довірившись раз Господу, ми постійно мусимо довіряти, постійно мусимо якби відновлювати цю нашу довіру. Постійно ми покликані до того, щоб говорити Господу: вірю, довіряю Тобі, покладаюсь на Тебе, уповаю на Тебе. Кожного дня нашого життя ми якби запрошені немовби до того, щоб відновлювати нашу віру. Віру, яка може теж проходити через такі різні досвіди, так як це вже було в житті цього придворного, через різні сумніви, через певну, можливо, так би сказати, ніч, через різні випробування. Але, власне, Господь нас запрошує, щоб так як цей придворний, який сьогодні в Євангелії, можна сказати, двічі повірив, щоб ми другий, третій, четвертий раз, кожного разу наново прагнули відновлювати нашу віру, довіру до Нього, покладатися на Нього. До цього ми запрошені є. І нехай, власне, також ця наша участь в Євхаристії, ця наша зустріч з Господом допоможе нам, щоб ми сьогодні ще раз наново відновлювали цей наш дар віри, який ми отримали через таїнство хрещення, через таїнство, щоб ми кожного разу наново прагнули говорити Господу: покладаюся на Тебе, довіряю Тобі, вірю Твоєму Слову. І, і ця віра буде також спричиняти, що ми зможемо досвідчувати того діяння, яке Бог, яке Бог хоче робити в нашому житті і в житті наших близьких. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.